Вітаю! Зараз розглянемо кросворд. Ну, називається кросворд математичний. Даний кросворд складається з трьох аркушів е, з назвою «Завдання», «Оцінка», «Перевірка». Ну, я вважаю, що ви знаєте, як перейменувати. Якщо вам не сподобається, то можна двічі класнути на якомусь з аркушів і перейменувати його. Ну, мається на увазі на назву цього аркушу. Тепер подивіться, от у нас перевірка – це для вчителя, учні його не бачитимуть. Щоб кожного разу не розгадувати те, що ви записали, кросворди придумали і так далі, його, мабуть, потрібно сховати. А завдання оцінка – це дійові аркуші. Тепер я покажу, як можна їх сховати або відновити ці аркуші. Дивіться, що ми робимо. Файл, е, так, е, параметри. Далі ми додатково натискаємо і параметри шукаємо от, відображення цієї книги. І е, відображати вкладки аркуша ми е, галочку зняли і подивіться, що ми отримали. Бачите? Тепер ми можемо повернутися на початок. Трошки не, незручно ми приховали, потрібно стати на головну сторіночку, а тоді вже працювати. Ну, от у нас вже година є, подивіться результат, ну, уявіть, що учень працює, подивилися, скільки вони виконали, двадцять чотири відсотки виконаної роботи. Переходимо на початок. Третє у нас це геометрична фігура. Ну, зверніть увагу, трикутник. Так, давайте запишемо трикутник. І давайте подивимося, як змінюється результат у відповідності. Бачите, було двадцять чотири відсотки, тепер сорок відсотків. Переходимо на початок, і так учні можуть працювати і далі. Дивіться, у нас от спливаючі підказки. Отже, можна було тут по горизонталі, по вертикалі і не писати. Порядок виконання написаний, тобто як виконувати. І можуть учні працювати. В чому тут іще користь? Тому що учні будуть друкувати на, ну, набирати даний текст, тим самим будуть вивчати клавіатуру. Ну, це фактично і все. Давайте, мабуть, повернемося знову до попереднього стану. От файл, тепер параметри, тепер додатково і параметри відображення цієї книги. От відображати вкладки аркуша. Писали, тепер усі вкладки видно.
Ну і це, цей файл буде внизу посилання. Якщо ви не бачитимете даного файла, то потрібно, дивіться, три рисочки, де перший коментар, три рисочки, розкрийте. І у вас потрібно обрати спочатку новіший. І я думаю, що все-таки тоді коментарі буде, вірніше, не коментарі, а посилання на файл буде видно, і ви зможете викачати його і використовувати на уроках або при процесі проведення пробних уроків.